Приїхала цариця Савська до Соломона, і вона каже, то блаженні ті люди, які слухають тебе, що чують таку мудрість, що можуть з тобою спілкуватися. Вона десь приїхала з чужої землі, подарків йому навозила, трошки побула та й радується. Знаєте, в Слові Господньому написано, коли прийшов Ісус Христос, що тут більше той, ніж Соломон. Тут більше за Соломона. Ісус Христос, вчення Ісуса Христа, ті пояснення про істину, вони навіть не до порівняння із Соломоном. Це настільки глибина, це настільки чистота Божої правди. І я думаю собі, які ми блаженні, що нам не треба їхати за тисячі кілометрів з подарками, щоб послухати щось про Ісуса Христа. Ти можеш прийти на зібрання, ти можеш почитати Біблію, ти можеш послухати проповіді про Ісуса Христа. Звісно, воно в очах людських часом це буває і невелика глибина, і невелика мудрість. Люди там атоми розщепляють і думають, оце мудрість. Но реальність така, в Слові Божому написано, що немудре Господнє премудріше від цього світського. То, що Господь говорить, що людям, як сьогодні казалося, іноді здається дрібниця, ця дрібниця може змінити все твоє життя. Чи ти знаєш про атоми, чи не знаєш, це може не поміняти твоє життя. Но чи ти, ти знаєш Ісуса Христа або не знаєш, це точно змінить твоє життя, життя твоїх дітей, твою вічність. Тому, друзі, ви блаженні і щасливі, що можете чути, і я разом з вами, чути про Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Ось в середу ми збиралися, ми згадували смерть Ісуса Христа, тому що саме цієї середи це був той день, коли трохи більше, ніж дві тисячі років назад Ісуса Христа розп'яли. Його вбили за нас, за наші гріхи. І ми поважали за доречне в той день зібратися, щоб поговорити, згадати, яка була заплачена велика ціна. І взагалі для чого вона була заплачена, ця ціна? Просто так заплатив Ісус Христос, щоб я далі жив собі як хочу, но в Нього вірив? Ні, зовсім ні, друзі. Знаєте, я сьогодні хочу прочитати один, два віршика з послання до Коринфян. Апостол Павло пише в першому посланні, в п'ятнадцятому розділі, третій, четвертий віршик, він говорить таку, таку думку. «Бо я передав вам спочатку те, що й сам прийняв, а саме, що Христос помер за гріхи наші, за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням». От апостол Павло пише Коринфянській церкві, людям, які увірували в Ісуса Христа, він поважав за потрібне їм нагадати і сказати, що Ісус помер, був похований і воскрес. На третій день воскрес по Писанню. Він не просто так помер колись за щось, непонятно за що. Все Писання описує, коли він мав померти, за що він помер. І так само, як він воскрес. Друзі, і сьогодні ті дні, коли Ісус воскрес. Ісус воскрес. І Павло захотів церкві про це нагадати, не тільки про смерть Ісуса Христа, але й про Його воскресіння. І от я сьогодні, друзі, теж хочу поговорити про воскресіння Ісуса Христа. Знаєте, коли ми читаємо про смерть Ісуса Христа, і коли ми так серйозно над цим думаємо, то в нашому серці, так хотів би Господь, має народитися вдячність і любов до Господа. Тому що саме за тебе помер Ісус Христос, за твої гріхи. І знаєте, мені дуже подобається віршик, який в Ісаї є написаний, хочу для нас прочитати. п'ятдесят четвертий розділ, дев'ятий віршик. Бог каже такі слова: «Бо це для мене як води Ноя. Як я поклявся, що води Ноя не прийдуть більше на землю, так, так поклявся не гніватися на тебе і не дорікати тобі». Ось Бог говорить про людей, які покаялися. Кров Ісуса Христа, яких омила гріхи. Якщо я, якщо ти, проживаючи гріховне життя, увірував в Ісуса Христа, від усього серця розкаявся, Бог каже, я колись пообіцяв, що більше не буде потопа, і його більше не буде. Так от я тобі обіцяю, що якщо ти покаявся, я не буду більше гніватися за те, що було в твоєму житті, і я тобі більше не буду дорікати. Знаєте, ми такі люди, іноді людина десь, ми маємо якесь непорозуміння з людиною, людина вибачилася, і ми кажемо, да, да, я вибачаю, а все одно так в серці недобре. А потім ще прийде трошки часу, знаю випадки, людина все життя нагадує, а помниш ти отого? А помниш ти так? А помниш ти так? Так от Бог, коли вибачає, Він не гнівається, і Він більше людині не докоряє. Про це говорить нам смерть Ісуса Христа, і за це ми маємо полюбити Господа. Є за що Його любити. А от про що нам говорить Воскресіння? Я теж сьогодні, друзі, декілька думок хочу для нас залишити. Апостол Павло в посланні до Коринфян знов-таки говорить в п'ятнадцятому розділі, він багато розповідає про Воскресіння Ісуса Христа. Я візьму один віршик, щоб ми над ним подумали. Він каже в чотирнадцятому віршику: «А якщо і Христос не воскрес, то й проповідь наша марна, марна і віра ваша». Павло каже, якщо Ісус не воскрес, то, що тут брати розказують, треба свято жити, бо це впливає на твоє життя, бо це впливає на твою вічність. Якщо Ісус не воскрес, а Він казав, що Він воскресне, Він казав, що життя не закінчується тут на землі, то це все пусте.
Так от Ісус Христос воскрес і навмисно явив себе багатьом учням, щоб вони зрозуміли, що то навчання, яке Він говорив, то, що тут є написано в Слові Господньому, це не байки, це не філософія, що можна жити так, а можна жити інакше. Павло каже, то, що воскрес Ісус Христос, це означає, що ті проповіді, то, в що ви увірували, це є правда. І воно реально працює, тому що Ісус жив згідно того вчення, про яке Він говорив, і смерть не могла його утримати. Тому, друзі, Воскресіння Ісуса Христа – це дуже велика подія. Уявіть собі, мертва людина, ну добре, хвора людина зцілення, мертва людина, яку поховали, закрили в гробі, вона оживає. І цим самим Ісус Христос доказує то, що проповідується, що написано в Слові Його, це є істинна правда. Другу думку, друзі, яку я хочу сказати, знаєте, до приходу Ісуса Христа багато було людей, яких могли, яких сприймали за Спасителя. І після приходу Ісуса Христа ізраїльський народ постарався, от хтось недавно, Марія, здається, недавно кидала нам в групу про те, що заборонена п'ятдесят третя книга, п'ятдесят третій розділ Ісаї в Ізраїлі. Його не читають. Чому його не читають ортодоксальні євреї? Тому що він чітко доказує, що саме Ісус Спаситель. Там іде думка за думкою, яка доводить, що Спаситель, Месія світу, Ізраїля – це є Ісус Христос. Так от, всі люди, які про себе заявляли, що вони вчителі, що вони Месії, що вони Спасителі, вони померли і їх нема. І тільки один Ісус Христос, його смерть не могла утримати. Він помер по Писанню, і Він воскрес. Знаєте, коли було в Старому Заповіті було, було свято, яке було пророцтвом про смерть Ісуса Христа і про Його воскресіння, це свято Пасхи. На чотирнадцятого числа, чотирнадцятого Авіва, цієї середи, яка була, в Ізраїлі в той час закололи ягня безпорочне. І воно показувало про те, що буде така жертва безпорочна за нас. Но шістнадцятого числа священник піднімав перший сніп возношення. Тобто приходили на поле, зрізали пшеницю і піднімали до гори перший сніп. От шістнадцятого числа первенець із померлих, який воскрес для вічного життя, Ісус ним і є. Тому, друзі, чому важливо пам'ятати і знати про Воскресіння Ісуса Христа і нагадувати про це? Бо воно дає надію.
Ти недаремно увірував, це не пусте, Ісус доказав. Саме на нього можна понадіятися, коли тобі важко в житті, коли ти не маєш відповіді в житті, коли ти не маєш на що стати, тому що все з-під ніг роз'їжджається. Є камінь, на якому можна стояти, він Спаситель, він переміг диявола, диявол не зміг дати йому ради ніякої. Це є Ісус Христос. Коли ти пам'ятаєш, наскільки сильний, наскільки непереможний твій Ісус Христос, що навіть смерть його не могла зупинити, тоді тобі є на чому стояти. Тоді, коли тобі важко, ти розумієш, Господи Ісусе, наскільки ти великий, наскільки ти сильний. Ти стільком допоміг, хіба для мене в тебе немає сили і вирішення моїх проблем? Звісно, що є, бо саме ти є Спаситель. Саме ти є наша сила, друзі. Тому важливо це знати і пам'ятати. Ще одну думку, яку я хочу сказати, е, є написано, е, є написано в Коринфян перший розділ двадцять три двадцять чотири. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, для еленів безумство, для самих же покликаних юдеїв і еленів Христа Божу силу і Божу премудрість. Також, друзі, я хочу, щоб ми про це пам'ятали і розуміли. Сьогодні Микола говорив про мудрість. Це дійсно важливо. Коли ти маєш знання, коли ти маєш вибір правильно зробити. Но апостол Павло показує, звідки береться це все знання, де це джерело. Знаєте, маленький, маленький потічок там десь вгорі, він потім збільшується і стає велика ріка. І так само початок Божої мудрості і Божої сили, воно є в Ісусі Христі. І коли ми про це пам'ятаємо і знаємо, до кого нам приходити, ми можемо отримувати силу, ми можемо отримувати мудрість в Ісусі Христі. Е, так в житті буває, ця думка, про яку я хочу сказати, вона іноді е, приходить у наше життя, знаєте, ситуація, коли ми втрачаємо наших рідних. Воно десь може не актуально, коли все в принципі добре, але не раз приходиш, буває, на похорон, коли помирають люди, наскільки це така неприємна, важка ситуація. І розумієш, що одне, що конкретно тебе утішає, і утішає цих людей у тій складній ситуації, це то, що прийде час і вони воскреснуть. І знаєте, Воскресіння Ісуса Христа, Павло учив церкву про Воскресіння, щоб люди вірили, що людина воскресне. Павло нагадував це, і він показував, дивіться, Ісус воскрес. І це означає, що ми воскреснемо. Я дуже любив свого дідуся, я з ним десь виростав, по суті. І коли він помер, я тоді ще не був християнином, але я чітко знав, що він іде до Господа, я бачив, як він жив. І знаєте, коли я покаявся, в мене така з'явилася думка, прийде час, і ми з ним зустрінемося.
І це дійсно, ця думка, вона дуже важлива. Сьогодні, коли у нас спокійно, і слава Господу, і хай так буде завжди. Але я знаю, що прийде такий час, коли ми будемо розставатися з нашими рідними. Можливо, нам здається, що це десь дуже-дуже далеко, але прийде такий час, коли прийдеться розставатися з нашими рідними. І людина, яка твердо знає про Воскресіння, яка розуміє про те, що смерть не може утримати дітей Господніх, та людина має в своєму серці надію і спокій. І апостол Павло, він про це так і сказав у першому Солунян, четвертий розділ, тринадцять чотирнадцять. Я прочитаю. «Не хочу ж, браття, лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним». Ось Павло каже церкві: не сумуйте надміру. Якщо ваш ближній, брат, сестра, чоловік, дружина, діти, наші найближчі люди, якщо вони все-таки пішли з цієї землі, Бог їх забрав, якщо вони в Ісусі Христі, Він каже, не сумуйте, як інші, тому що Господь їх підніме і Господь їх воскресить. Я розумію, що сьогодні це може не актуально, тому що в нас не похоронне служіння. Але, друзі, це важливо знати, цим важливо себе укріпляти, бо прийде час, коли рано чи пізно ми втратимо когось із своїх близьких. І людина, яка знає, що це тимчасова розлука, вона може це пройти у своєму житті. Знаєте, це важливо знати і для себе. Знов-таки, коли ми сьогодні не проповідуємо в якійсь лікарні, де людина помирає, така би людина чула цю проповідь. Але сьогодні, коли ти живий, здоровий, своїми ногами прийшов, можливо, не настільки актуально. Ну, знаєте, я пам'ятаю одного пастора із Закарпаття, в якого був рак. Він лежав у лікарні, і ми прийшли його навідати. То було останній раз, коли ми його навідали. Ми прийшли його навідати, і ми з ним спілкуємося, що дасть Бог, все буде добре. То настільки була благословенна людина, це приклад от, поняття смирення. Можна з Біблії проповідувати годину, але коли ти бачиш істинно смиренну людину, тобі відразу стає все зрозуміло. Так це був він. Це була істинно смиренна людина. Я коли дивився на нього, я постійно розумів, куди мені рости і чого мені в житті не вистачає, щоб бути схожим на Ісуса Христа. І знаєте, це така була прекрасна людина, і він коли був хворий, і ми щось говоримо, і я дивився, наскільки в нього спокій, наскільки нема жодних взагалі переживань.
Він говорив, все буде добре. Як Бог вирішить, так все буде й добре. Людина, яка вірить в Ісуса Христа, людина, яка розуміє, куди вона йде в разі того, коли життя закінчиться, у неї немає страху. І Ісус воскрес у певній мірі і дав себе побачити в цей час, щоб люди так само розуміли, неприємна розлука втрачати близьких, неприємна розлука йти з цього життя. Але коли ми знаємо про Воскресіння, коли ми знаємо про Ісуса Христа, то ми є непереможні в цей час. І апостол Павло, він так само сказав у Филип'ян в першому розділі, він каже, бо для мене життя Христос і смерть надбання. Дивіться, як Павло говорить, моє життя – це Ісус Христос. Але якщо мені прийдеться померти, я нічого не втратив насправді. Я здобув це надбання. І він далі каже, якщо життя у плоті для мене, якщо життя у плоті дає плід моєму ділу, то не знаю, що обрати. Вабить мене й те, й інше, маю бажання визволитися і бути з Ісусом Христом, бо це незрівнянно краще. Ось як Павло вірив в Ісуса Христа, і як він розумів, і яка надія була в його серці. В нього абсолютно не було ніякого страху і переживання, що він помре. Він каже, якщо порівнювати земне життя і то, що я піду до Господа, каже, так з Господом це не до порівняння. Він каже, незрівнянно краще. Друзі, Ісус помер і воскрес по Писанню. І не зробив це непомітно для людей. Він явився своїм ученикам. І після того, як ученики побачили на свої очі, що смерть – це не кінець, вони стали відважні, як льви. Їх брали на су- на суди, їх убивали, і вони не відступали від Господа. Вони знали, куди вони йдуть. Я вже не раз говорив і сьогодні нагадаю про це. Е, багато років назад, будучи в Білорусі, у мене там є друзі, я спілкувався з їхньою мамою, і вона розповідала про те, як вона померла, і Бог її вернув назад. Знаєте, коли я дивлюся в Ютубі якісь свідчення, я вже побачив, що іноді люди, ну, примальовують того, що й нема. Але коли, коли це мама твоїх друзів, і вона каже, я з дитинства була віруюча, я знала про Ісуса Христа, про Бога, я, я чула, я ходила на зібрання. Но в неї була кровотеча, і вона втратила багато крові, її довезли до лікарні, почали її відкачувати, і душа її вийшла з неї. І каже, і я над потолком дивлюся, що я лежу, лікарі бігають, метушаться, мене реанімують, я чую, що вони говорять. Мені, каже, настільки добре, я не хочу повертатися в то неприємне тіло.
І каже, і в одну мить моя душа повернулася назад. І каже, з того моменту я по-іншому вірю в Бога. Я чітко знаю, що коли людина помирає, це таке, як з кімнати перейти в іншу кімнату. Це не ти пропав кудись і тебе не стало. Так от, друзі, Ісус доказав. Ісус воскрес, слава Йому! Смерть не може утримати Його, не змогла Його утримати. І смерть не може утримати своїх дітей. Дітей Ісуса Христа. Друзі, я це кажу до того, що в час благоприємний треба зміцнюватися. Бо прийдуть, можливо, обставини, коли треба буде твердо стояти за Господа і до кінця. І це треба пам'ятати і знати. Життя в Ісусі Христі починається тут на землі і ніколи не закінчується. І останню думку, про яку я теж хочу сказати. Воскресіння Ісуса Христа має один дуже надважливий приклад, надважливе пророцтво, пояснення, про яке я також хочу для нас усіх прочитати. Це буде послання до Римлян, шостий розділ, четвертий вірш. Апостол Павло пояснює церкві такі слова. «Отже, ми поховані з ним хрещення у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали». Апостол Павло пояснює про водне хрещення. Він каже, водне хрещення – це поховання. Ми поховалися з Ісусом Христом. А для чого ми зробили це поховання? Він каже, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Знаєте, людей живих не ховають. Щоб тебе поховали, щоб дати водне хрещення, треба померти. Треба померти для гріховного життя. Треба померти для своїх бажань, для своїх примх гріховних. І коли людина помирає, вона робить це рішення в своєму житті. Слово Боже навчає, що людину треба похрестити, подати їй водне хрещення. На жаль, через, на жаль, десь третє, п'яте століття це все змінилося. Почали хрестити маленьких дітей, які не померли для гріховного життя. І от, живучи в гріховному житті, вони думали, що вони християни і жили гріхом. Так от Слово Господнє показує нам і оцей приклад Ісуса Христа. Він помер, був похований, но воскрес для вічного життя. Так кожному із нас, друзі, надлежить померти для гріховного життя, бути похованому у водному хрещенні і не продовжувати жити гріховне життя.
Друзі, якщо я жив гріхом, якщо я дозволяв собі гріховні речі, мені пояснили, що потрібне водне хрещення для спасіння. Людина має померти для гріховного життя. Якщо людина померла для гріховного життя, її ховають, но смерть її не може утримати, вона має воскреснути, щоб жити для життя вічного, жити чисто і свято. Друзі, я сьогодні говорю про воскресіння Ісуса Христа. Воно для того, щоб ти пам'ятав, що смерть не має владу над людиною, людина воскресне. Я говорю для того, щоб ти знав, що твій Ісус Христос, Він є всесильний. Він є всесильний, в ньому є мудрість, у ньому є сила, до нього треба приходити. Но я це говорю для того, що якщо ми істинні ученики Ісуса Христа, а не просто себе так називаємо, то ми маємо померти для гріха. Ми маємо поховати цей гріх і воскреснути для чистого і святого життя. Над цим треба думати, друзі. І себе треба оцінювати, Господи, чи умертвив я в собі оті гріхи, оті мої примхи, образи, гордості, заздрості, чи умертвляю я це в собі? Написано, що ті, що Христові, вони сорозп'ялися со Христом, вони померли со Христом. Знаєте, я готую, дасть Бог, через деякий час буду про це говорити, наскільки змінилося вчення християнства за цей час, проповідування. І все звелося до того, що Ісус за тебе помер, в тебе, ну, як уже є. Ну, маєш ти там, ходиш з гнівом в серці, ну, ходиш. Ну, продовжуєш далі грішити, ну, продовжуєш, всі ми люди. Головне, що за тебе Ісус помер. Так Він не для того помер, щоб ми залишилися в гріху. Він не для того помер, друзі. Він помер, щоб ми померли для гріха і воскресли для праведності. Друзі, я просто собі уявляю, коли ученики побачили воскреслого Ісуса Христа, наскільки це їх надихнуло, наскільки вони укріпилися. Я би хотів, щоб і ми пам'ятали про воскресіння Ісуса Христа. Він воскрес, Його місія продовжується. Він робить свою роботу й далі, Він є сильний, Його смерть не могла перемогти. Але для тебе і для мене це дуже серйозне пророцтво. Це дуже серйозна ціль. Я не знаю, наскільки глибоко ми думаємо над цим. Ти маєш померти для гріха. Тебе поховають у водному хрещенні, і ти маєш воскреснути для нового чистого життя. Якщо при водному хрещенні ще так не сталося, і за тобою далі тягнеться гріх, то треба дуже спішити сорозп'яти своє тіло з Ісусом Христом, свою гріховну натуру сорозп'яти. Тому що, на жаль, при зустрічі з Ісусом Христом багато людей тільки тоді зрозуміють, що їх обманули. Вони дозволили себе обманути. Вони дозволили піти християнством, де широка дорога, де гріх, в принципі, допустимий, а Ісус то все якось закриє. Но воно не так. Ісус не для того помирав, щоб християни грішили. Ісус помирав для того, щоб ми жили святим життям. Перед проповіддю ми співали пісню, яка, по суті, є видержкою з Біблії. Там в небесах співають «Свят, свят, свят Господь». Там не співають любов, любов, милость, милость, покриє, покриє, благодать, благодать. Там співають «Він святий». Все небо чисте, Він святий. І увійдуть туди святі люди. Зараз для тебе і для мене є час. Ми маємо велику допомогу, ми маємо можливість отримати мудрість і силу Ісуса Христа. Ми маємо таку можливість. Но воно нам дається для певної цілі, друзі. Щоб наше життя, воно було таке, як в Ісуса Христа. Щоб ми перемогли гріх, перемогли смерть і жили чисто і свято. Я хочу разом з вами помолитися, щоб ми це розуміли, ми на це націлювалися і приклали всі свої старання, щоб так насправді в житті й було. Хай буде Ісусу слава. Амінь.